Хто це знімає, мене не знімає.
Борода.
Так. Верстат сверлільний сьогодні у нас купили собі G T M. Е, написано промисловий сверлільний верстат. Ну, по огляду в Ютубі був класний. Рішили собі замовити. Так, зараз подивимося, що у нас є. Зараз поки розпаковочка буде, а потім буде огляд. Так, це у нас гарантійний талончик сюди, сюди. Опачки. Так. Інструкція з експлуатації, модель D B тридцять. Так, це є, це є.
Що ми тут бачимо при першому відкритті? Куча разних ніщиків. Станіна.
Ого. Ого, станіна чугунина така добротна.
Кілограм п'ять важить. А ну.
Ну, да.
Блін, кілограм п'ять точно важить.
Важка. Важка.
О, ця байда ще важча. А ну витягуй, бо я не витягну.
Це у нас сверлільний стол.
Кілограм десять важить, да?
Да. Так. Класна штука. Різні штоли, столик на ролику. Все таке
Товщина метала десь до сантиметра, а містами й товще.
гарне таке товсте.
Так, я відлажу цю штучку.
Так, ну тут ручечки всякі. Там такі ручечки, крутілочки. І там інструмент.
Давай подивимося, що в коробочці у нас.
Давайте. І коробочки тиски, лищата, так сказати.
Лещата.
Маленькі, але хороші. Там огляд я тобі дивився на станок. Чоловіку не положили болтики, побачив, у нас вони будуть чи ні? Чи це вони нікому їх не ложать? Ну, тут я їх поки не бачу. Ні, щось є там два штуки. Так. А тепер. Ого.
Надо буде привикати к апарату. Ха.
Штанга, чи як вона називається? Шток, так сказати.
Раз.
Ну, ой, бля. І саме, так сказати,
Ой, та нема ніде що взяти.
саме основне. Так. Це, конечно. О, ніхрена себе, тут булечка є, щоб рівень виставляти.
Як на нівелірі.
Угу.
<clears throat> Давай.
Це станок типу варіаторного типу. Ой, блядь, важкий.
Давай я заберу коробку. Або в сторону отложи. Тут ще є на що подивитися, ще коробочки якісь.
О, то, мабуть, патрон. Так. Ой, блядь. Патрон. Так. Ну, це е, обороти, які він крутить в реальному часі, так сказати.
Обороти.
Ну, поки все. Там буде зборка далі. Зберемо і покажемо, що він може. А, ще у нас це у нас патрон, мабуть, да. Патрон. Патрон тут крутецький, швидко зажимний. один шістнадцять міліметрів. Під шістнадцятий діаметр сверла. Блін, а на огляді, по-моєму, був під тринадцятий. Ну, може, щось обновили, це наоборот краще.
Ще захист.
І захист. Захист є, без захисту, поки захист так не этот, він не включається.
Все, далі дивіться зборку, розборку і тести.
Ну, поки все.
До побачення.